Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. 15 грудня, і це традиційна добірка оперативної інформації. Для вас мій ранковий брифінг, як і обіцяв, міру можливостей, пов'язаний зараз із моїм статусом, буду виходити і інформувати вас з того, що відбувається. Отже, давайте розпочнемо з хороших новин, правда, це важливо, тим більше в неділю. Грозний під атакою БПЛА. Зараз повідомляється про те, що база ОМОНу, спецпризначенців їхніх міліцейських під атакою. В Грозному, в Ічкерії літають дрони, атакують. Це вже не вперше. Я хочу нагадати, що не так давно була атака бази спецназу і університету спецназу, фактично дітища Кадирова, так? Тобто там це відбувалося. Ну і зараз ми бачимо ще атака. Летить по Грозному, і це дуже добре. Потрібно якомога більше атакувати на об'єктів окупантів, об'єктів російських військ, для того, щоб знищувати їх. І плюс, знаєте як, Кадиров і кадирівці, Алаудінов і багато кого іншого дуже часто вправляються в словесній пропаганді, дуже часто висловлюють занадто багато погроз і так далі на адресу українців, українських військових, сил оборони, інших представників, говорячи про те, що вони все можуть, вони все вміють, їм все вдається цим кадирівцям, тощо, тощо, тощо. Так от, ми маємо їм відповідати не тільки словом, ми і словом можемо відповісти, це правда, але й ділом, справою, ось такою, знищуючи їх, завдаючи уражень, нищачи їх фактично в місцях їхнього базування. Я думаю, що це найкраща, найполум'яніша відповідь ворогові за те, що він чинить проти нас, і найсправедливіша. Наступне, що іронія долі, знаєте в чому? А в тому, що нещодавно, буквально напередодні, російський диктатор Путін нагородив Рамзана Кадирова орденом за заслуги перед вітчизною другого ступеня, підкреслюючи його значення у стабільності регіону. Ось так, будь ласка, ось стабільність регіону, яку проявляє Рамзан Кадиров, дрони літають. Фактично, ну, от така ситуація. Ну, а тим часом з'являються повідомлення про те, що є активізація на фронті, наші сили блокують просування ворога, зокрема на Покровському напрямку, ба більше, почали з'являтися дані, що йдуть зустрічні бої, і наші війська контратакують, тобто витискають агресора. Це дуже важливо. Більше того, треба сказати, що, як відомо, одним із факторів того, як діють зараз Сили оборони України, це вже не вперше, коли є можливість Контратакують, витискають агресора, завдають максимальних уражень для того, щоб блокувати його подальше просування і досягти того, що нам дуже необхідно – стабілізації фронту. Ось для цього зараз іде бойова робота, вона постійно, вона не зупиняється. Ми бачимо, що наші сили в цьому мають успіхи, і ми побажаємо їм ще більше успіхів в подальшому. Це теж дуже важливо розуміти, тому що на сьогоднішній день активізація пішла. На Курщині північнокорейці вже не одно джерело повідомляє, говорив про це і президент України Володимир Зеленський, що війська КНДР пішли там в наступ, намагаються просуватися, намагаються діяти. Ну і відповідно наші сили блокують це просування, вже є дані про втрати, значні втрати північнокорейських військ, тому безумовно це дуже добра ознака і добре, що це відбувається. Так само і Донеччина. На Харківщині ворог намагається тиснути, просунутися, а от голова військово-цивільної адміністрації зараз говорить про те, що станом на сьогодні, ну Запорізьку я маю на увазі, наступ на Запоріжжя – це більше ІПСО. Ну давайте так, десь протягом місяця, можливо раніше, і ви мене запитували на каналі, і я відповідав, казав про те, що в принципі треба розуміти, що дії ворога в напрямку Запорізької області – це більше відволікаючий все ж таки маневр, це не є напрямок основного удару. Напрямок основного удару зберігається все ж таки на Донеччині і на Курщині. Там помітно, що ворог діє, там він намагається розвивати основні зусилля. Запорізька область, як і Херсонщина. До речі, що стосується Херсонщини правобережної, ворог не те, що змінив свої плани. Просто нашим силам вдалося зривати наступальні плани агресора і не давати їм просуватись. Але загроза для Херсону, Херсонщини все ж таки зберігаються. Ну і тим часом США виділяють новий пакет військової допомоги Україні, будуть хаймарси, артилерія та безпілотники. І Байден готує основу на 2025 рік. Адміністрація президента Джо Байдена посилює передачу зброї Україні, щоб підготувати Україну до подальшого протистояння. Ця програма очолюється радником з питань нацбезпеки президента Байдена Джейком Салліваном. Що це означає? Це означає те, про що ми з вами говорили раніше, що Сполучені Штати Америки, адміністрація Байдена робить все можливе, аби зараз, поки в них ще є важелі, поки в них є ще системи управління, зробити все для того, щоби Україна отримала все можливе на найближче щонайменше там півроку 2025 року, аби продовжувати боротьбу. Ну і, звичайно, пройти цей період зараз інаугурації Трампа і перші тижні та місяці Трампа. Все зараз для цього робиться доволі таки активно. Сподіваюся, це допоможе нам і на полі бою змінювати ситуацію. Взагалі треба розуміти, що російські війська, попри все, виснажуються.
Попри те, що вони проводять ось ці чисельні штурми, попри те, що вони намагаються діяти одразу на двох-трьох напрямках, виснаження їхнє помітне. Це теж фактор. Це те, що підтверджується бійцями звідти. Зараз такий фінальний акорд. Росія хоче війти в цю зимову кампанію, але не зиму, невідомо, в яку кампанію війдемо весною. І ми, і ворог, тому що робиться дуже багато із нашого боку зараз для того, щоб посилити позицію. І Байден нам в цьому допомагає дуже серйозно. Ну, тим часом в Кураховому тривають активні бої. Фактично там зараз доволі таки спекотно. Посилився цей напрямок генералом Тарнавським, як відомо, отут Донець, для того, щоб ще більше, ефективніше керувати безпосередньо нашими силами. Тим часом НАТО, Марк Рютте погоджується з тим, що втрати ворога доволі таки значні. Ну а ще є дуже цікава новина, вона стосується того, що видання «Політіко» пише про те, що президент України Володимир Зеленський наступного тижня продовжить консультації, і ці консультації будуть полягати в тому, що фактично ці консультації будуть стосуватися миротворчої місії ЄС для України. Так про це повідомляє видання «Політіко» у свіжому номері. Вони зазначають, що наступного тижня Володимир Зеленський обговорить з французьким президентом Макроном, канцлером Німеччини Шольцем та президентом Польщі Дудою формати завершення війни та введення європейських військ в Україну. Тобто, як ми бачимо, дуже багато повідомлень в різних європейських ЗМІ, в абсолютно практично всіх європейських медіа, є заяви Франції, Італії, Німеччини, Польщі, інших країн щодо миротворчої місії європейських військ в Україні. А це що означає? А це означає, що ця ідея на слуху. Це означає ніщо інакше, ніж ця ідея обговорюється, і вона на сьогоднішній день є важливою. Тобто, вочевидь, все ж таки Трамп продовжує наполягати на тому, що Європа має відіграти роль. Ну, не знаю, мені здається, що варто віддати належне Європі. Ви знаєте, я скептично ставився, і дійсно багато хто з європейських політиків, можливо, вони навіть і вірили в душі і чекали приходу Трампа для того, щоб сказати, що от зараз ми зупинимо там підтримку України, надання допомоги, будемо роздумувати над тим, коли і як швидко можна скасувати санкції проти Кремля, проти Росії, і все це буде рухатися. Тобто, можливо, вони думали вже ось таким чином. Ну і тут Трамп для них тільки привід. Тобто Трамп фактично прийшов до влади, і ці європейські політики активізувалися, думають, ну а чому б ні, чому б зараз не спробувати ось ці варіанти. Тому, власне кажучи, ось така ситуація. Але подивимося на мандат. Знову ж таки, я наполягаю на тому, щоб фактично головне тут деталі, головне мандат, головне те, як буде діяти ця місія, що вона буде виконувати, які в неї будуть запобіжники, які будуть важелі впливу, зокрема на Росію, аби припинити, наприклад, той же самий режим порушення припинення вогню і багато інших факторів. Тобто тут ще є багато невідомого, але над цим, звичайно, будуть працювати. Ідея, тобто вона є. Ну і все ж таки сподіваюся, що якщо будуть європейські війська, це буде гарантією певною краще, ніж місія ОБСЄ, але все ж таки це до того моменту, поки ще ситуація така на полі бою, тому що продовжуються активні бойові дії, і треба розуміти, що будь-який перемовний процес – це час. Тому коли я чую, як дехто говорить, що ледь не до кінця року закінчиться війна, чи в січні ні, це мінімум, ну, мої прогнози, ви знаєте, десь на осінь 25-го року, якщо вдасться вийти на якесь рішення, тоді це тільки буде можливим. До того часу, як пише видання CNN, вкотре адміністрація президента Байдена зараз задіює історичні зусилля з доставки зброї, боєприпасів та техніки в Україну, і буде це робити протягом наступних 5 тижнів. Як зазначено, буде доставлено сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні бронемашин і багато-багато чого іншого. Такий фінальний акорд адміністрації Байдена, що дійсно посилить наші позиції і, можливо, все ж таки швидше дозволить змінювати ситуацію на полі бою на нашу користь. Є такі сподівання, і на сьогоднішній день це відпрацьовується. Ну і тим часом надійшла оперативна інформація, що не тільки Грозний, але й кілька вибухів пролунало над Сочі. Близько 5 вибухів чули над Лазарівським районом в Сочі. Місцеві мешканці стверджують, що працювала начебто ППО. Ну, ми розуміємо, в Росії ж нічого там не відбувається, а все, що задимляється, займається і вибухає, це просто ж, як вони кажуть, операція «Обломок», це падіння просто уламків, які спричиняють таку значну, скажімо, вибухову хвилю там і так далі, і не більше. Ну, але от вам, будь ласка, те, що відбулося на сьогоднішній день. Ну і що стосується ще північнокорейців. Північнокорейські солдати через мовний бар'єр влаштовують friendly fire по росіянам. І вже загинуло щонайменше 8 кадирівців від такого вогню. Це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ну що ж треба сказати? Можна сказати і побажати тільки, щоб такого вогню ставало тільки більше, і щоб вони знищували один одного. Ну і Сирія після того, як там скинули режим Асада, їх продовжують лихоманити. От там проблеми є фактично. Ну, подивимося, наскільки вони будуть реагувати на безпосередньо те, що там відбувається, і на відхід Асада, і що робити з Росією. А президент України Володимир Зеленський тим часом в інтерв'ю сказав, що на Заході говорять про те, що необхідно знизити призовний вік. І Володимир Зеленський запитує: ви хочете, щоб я призвав молодих людей, щоб вони помирали без вашої зброї? Основна проблема, як зазначає президент України, не у віці, а в нехватці зброї. Україна зверталась до Заходу щодо 10 бригад, але на сьогоднішній день тільки 2,5 бригади озброєні. Тобто потребуємо озброєння, сподіваюся, що ось ці пакети допомоги, які зараз оперативно будуть надходити від США, вони нам допоможуть і забезпечать наші потреби в тому необхідному для того, щоб доозброїти ці бригади. Ну що ж, друзі, а ми, попри все, я нагадую, стоїмо, єднаємося, з впевненістю та Божою допомогою дивимося вперед. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!